За минулу добу російські окупаційні війська знову порушували Мінські угоди. Супротивник сорок вісім разів обстрілював позиції сил АТО, в тому числі із забороненої зброї. На Донецькому напрямку зафіксовано двадцять вісім випадків ведення вогню. Зокрема, у Луганському ворог застосовував артсистеми сто двадцятидвохміліметрового калібру та сто двадцятиміліметрові міномети. Найгарячішими точками залишаються наші позиції поблизу населених пунктів Верхньоторецьке, Троїцьке та Авдіївка, де супротивник застосовував сто двадцятиміліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. На Маріупольському напрямку зафіксовано дев'ятнадцять ворожих обстрілів. В районі Красногорівки російські окупанти обстріляли наших воїнів із заборонених мінськими угодами сто двадцятиміліметрових мінометів. Під вогнем також опинились позиції сил АТО у Талаківці, Новотроїцькому та Березовому. На Луганщині доба пройшла більш-менш спокійно. Зафіксовано один обстріл зі стрілецької зброї в районі Попасної.